Etsy. Який колір Etsy оголошує кольором року? А який колір обрати для наступних колекцій? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Отримала листа від Etsy третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, чи отримували ви щось подібне? І назва листа «Який у нас колір року?» І відповідь експерта Etsy, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це буде рік лаймового крему. Що це за колір? Я перейшла по посиланню від Etsy. У видачі бачу пастельний зелений і далі, далі усі відтінки ніжно-зеленого, ніжно-салатового, усі-усі варіанти кольорів зеленого, які мають ось такий пастельний ніжний колір, вони у цій вибірці, які Etsy рекомендували перейти в цьому листі. Друзі, чи ви отримували подібні листи чи на Etsy, чи в Etsy повідомленнях, поділіться, напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, якщо потрібна допомога та більше трафіку на Etsy, зверніть увагу, п'ятсот Pinterest групових дошок для Etsy продавців оновила п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що в двадцять четвертому році у грудні багато дошок, а, позакривалися, стали недоступні на Pinterest. Хто ще не читав, почитайте Pinterest перші кроки, це як просувати свої товари на цьому сайті, на цій платформі, як їх робити видимими за допомогою ключових слів, за допомогою S E O, які є види пошуку на Pinterest і як працювати з цією платформою. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. Я вам бажаю всього найкращого у дві тисячі двадцять п'ятому році, гарних продажів вам на Etsy та за кордон. З вами Прохорівська Світлана.